Приклад з підручника Математика 10 клас, Нелін, 2018 рік, стандартний рівень. А саме номер 16.7 розділу геометрія. Читаємо умову, де розташовані всі точки простору, для яких, і 7 прикладів. Починаємо з першого прикладу. Для яких перша координата дорівнює нулю. Тобто, якщо нам сказано, що перша координата дорівнює нулю, то умовно позначимо цю точку А1, точка першого прикладу. Перша координата у неї 0. Так як у нас точка знаходиться в просторі, то у неї повинно бути три координати. Перша 0, якась координата y друга і третя координата z. Давайте подивимося на наші координати. Шукаємо вісь ОХ. Точка на осі ОХ, яка буде мати нульове значення, буде знаходитись тут. І нам відомо, що ця точка якесь значення по осі Z має і якесь значення по осі Y. Тобто це може бути будь-яка точка, яка належить площині Y, OZ. Будь-яка точка в цій площині буде мати першу координату або іксову координату нульову. Тому можна записати, що точка А належить площині Y, O, Z. Переходимо до другого прикладу. Друга координата дорівнює нулю. Умовна точка А2. Перша координата у неї не нульова, друга координата дорівнює нулю, і третя координата якесь значення має z. Давайте знову ж таки дивитися. Ось ОY, точка на осі ОY буде знаходитися тут, якесь має координату по X, якось по Z, значить, це буде будь-яка точка, яка буде належати площині XOZ. Тобто всі точки в цій площині будуть мати y або другу координату нульову. Належить координаті x, площині X, O, Z. Третій приклад. Третя координата дорівнює нулю. Умовна точка А3 буде мати координати x, y і третя координата нульова. Аналогічно попереднім двом прикладам, по осі Z нульова координата у нас буде знаходитися тут, значить, будь-яка точка, яка належить площині XOZ, з Y буде мати нульову, третю координату нульову або координату Z нульову. Тоді можемо записати, що точка А3 належить площині X О Y. Четвертий приклад. Перша і друга координати дорівнюють нулю. Умовно точка А4. Перша і друга координата дорівнює нулю. І є тільки якась третя координата. Ну, перша і друга координата у нас відповідають осям ОХ і ОY. Тобто по осі ОХ 0, по осі ОY 0, а по Z якесь має значення. Тоді ми можемо зробити висновок, що будь-які точки, які будуть лежати на осі ОЗ, третя координата у них буде, а перша і друга координата або координата X і Y у цих точок будуть нульовими. Тому ми можемо записати, що точка А4 буде належати осі ОЗ. П'ятий приклад. Перша і третя координата дорівнюють нулю. Точка А5 буде мати першу координату нульову, y координата буде і остання координата нульова. Ну, аналогічно четвертому завданню, будь-яка точка, яка буде лежати на осі ОY, будуть мати y координату, але x і координата z у них буде нульовими. Будуть нульовими. Тому можемо записати, що точка А5 належить осі ОY. Відповідно, в шостому завданні друга і третя координата нульові, точка А6 має якусь іксову координату, друга і третя координата нульові, значить, ця точка буде належати аналогічно минулим двом прикладам, тільки цього разу осі ОХ. І сьоме, всі координати дорівнюють нулю. Точка Т, точка сьома, якщо вона має всі координати нульові, то тоді вона у нас знаходиться в центрі координат. По х тут у нас нульове значення, по y нульове значення і по z нульове значення. Навіть не належить, а запишемо, що це дорівнює точці О.